Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Загибель 14-річного ліцеїста з Надвірнянщини під час гуртка зі стрільби. Що відомо?
Куля потрапила прямо в серце. Думали, що так трошки заділо, ну так, що призвело до смерті, це для нас всіх шок.
Обласному музею визвольної боротьби передали посмертний орден за мужність третього ступеня військовослужбовця Андрія Яцеля. Заклад вперше отримав сучасну нагороду загиблого бійця як експонат.
Я вже розуміла, що я коли візьму цей орден, то я його буду передавати в музей, щоб пам'ять збереглася тут, про нього.
Як на Івано-Франківщині готують подарунки дітям українських військових та з малозабезпечених родин в межах акції «Стань святим Миколаєм. Підтримай дітей захисників».
Я дуже вірю в Миколая і думаю, що він прийде кожного року в зимі.
Першу домедичну допомогу 14-річному учню Пнівського ліцею надавав директор закладу, згодом працівники місцевої амбулаторії, розповідає фельдшерка комунального підприємства «Пасічнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги села Пнів» Ольга Атаманюк.
Вчора між 3 і 4 годиною до нас прибігли два хлопчики. Вони були дуже стурбовані, але що сталося, ми не зрозуміли, тільки зрозуміли, що був урок, і травмували дитину, хлопчика. Ми з Іриною Іванівною, старшою медсестрою амбулаторії, взяли швидко, це було в 2 хвилинах, скільки нам перебігти. Почали міряти пульс, тиск, ну він не подавав зовсім ніяких ознак життя. Ми ще почали непрямий масаж серця, вкололи йому маніпуляції, які можна, щоб підняти тиск, а хоча тиску не було.
Зі слів фельдшерки, через 5 хвилин приїхали працівники швидкої, проте їм також не вдалося реанімувати дитину. При попередньому огляді у хлопця виявили маленьку рану біля серця, каже старша сестра Пасічнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги села Пнів Ірина Лесюк.
Нам сказали, що у них було навчання, куля потрапила прямо в серце. І були ознаки, що там була маленька ранка, ну ми не так не було неожиданно, просто думали, що так трошки заділо. Ну так, що призвело до смерті, це для нас всіх шок.
Дев'ятикласника поранили між 15:10 та 15:20, каже директор Пнівського ліцею Василь Космірак. Що це було за заняття, як саме трапився інцидент та де у цей момент був вчитель, Василь Космірак не розповів, посилаючись на те, що триває слідство. За його словами, педагог, який проводив заняття, зараз перебуває у лікарні.
Вчитель зараз у лікарні, наскільки мені відомо, останній раз вчора його бачив у відділенні поліції в місті Надвірна. Нічого не говорили з батьками, тому що просто не було змоги. Вчора суто і вчителя, і мене було забрано до відділення поліції для надання свідчень. Решти я не можу нічого сказати.
Як розповів у коментарі Суспільному заступник директора з медичної частини Надвірнянської центральної районної лікарні Іван Меланюк, у вчителя була гостра реакція на стрес. Зараз він почувається задовільно і перебуває в закладі під спостереженням. Сьогодні в освітньому закладі розпочали службове розслідування та надають психологічну допомогу учням і вчителям, каже директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віктор Кімакович.
Окрім звичайної процедури, ми розуміємо, що ця трагедія зачепила як і працівників, так і учнів. І зрозуміло, що психологічний стан потребує допомоги, тому ми з нашою психологічною службою з обласного інституту післядипломної освіти ми залучаємо найкращих психологів для того, щоб надати відповідну допомогу психологу школи і організувати роботу з учнями і педагогічним колективом школи.
З його слів, на час розслідування він не може сказати, чи залишиться директор навчального закладу на посаді й надалі. Начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції області Алла Бойчук розповіла, що 60-річний вчитель організував гурток. 22 листопада на ньому були присутні приблизно 15 учнів 9, 10 і 11 класів.
В коридорі загального користування без інструктажу розпочав практичні стрільби пневматичної зброї.
З її слів, вчитель проводив заняття у коридорі закладу без дотримання заходів безпеки та з численними порушеннями. Алла Бойчук додає, що діти стріляли в мішені на відстані 7 метрів.
Під час допиту з цією дитиною, який здійснив постріл, було встановлено про те, що дитина перезаряджала зброю і передавала іншим учням для подальшої стрільби. І в черговий раз, перезаряджавши зброю, хлопчик розвернувся до потерпілого, до померлого, і в цей час відбувся постріл. Внаслідок необережного поводження, я стверджую, дитина замість запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок.
Відстань між учнями в момент пострілу була приблизно 3 метри, сказала Алла Бойчук. З її слів, куля влучила хлопцеві в грудну клітку. Учень, який вистрілив, негайно викликав швидку, а вчитель намагався надати дитині допомогу. Алла Бойчук розповіла, що пневматичні гвинтівки придбали у 2023 році на запит директора ліцею до голови Пасічнянської громади.
Було закуплені для цього навчального закладу 3 пневматичні гвинтівки.
Калібром 4,5, дальність польоту кулі, швидкість польоту кулі до 100 метрів, яка не передбачає отримання спеціальних дозволів на придбання.
Алла Бойчук розповіла, що зараз поліцейські перевіряють, в яких ще навчальних закладах є така зброя та хто і як нею користується. З її слів, слідчі відкрили два кримінальних провадження. За фактом смерті дитини, вбивство з необережності, а щодо вчителя – за неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей, що спричинили смерть неповнолітнього. Як повідомили на фейсбук-сторінці Пасічнянської сільської ради, через загибель ліцеїста у громаді оголосили триденну жалобу. Степан Пенкалюк, Ірина Каразуб, Наталія Олексієнко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Сьогодні у фонд обласного музею визвольної боротьби передали орден за мужність третього ступеня. Це посмертна нагорода військовослужбовця родом з Луганщини Андрія Яцеля. Відзнаку вручили психологині Наталії Чаплинській, яка кілька років спілкувалася із захисником. Вона ж вирішила віддати її в експозицію музею.
Якесь таке прийшло усвідомлення, от людина жила і загинув за Україну, а хто буде пам'ятати про нього? І я вже розуміла, що я коли візьму цей орден, то я його буду передавати в музей, щоб пам'ять збереглася тут, про нього.
Вшанувати пам'ять загиблого прийшов Ярослав Рега. Чоловік жив у сусідній квартирі із захисником. Ярослав каже, що Андрій Яцель був завжди усміхненим, позитивним, начитаним і міг підтримати розмову на будь-яку тему.
Спілкувався як з письменником. І я думаю, що як воїн він також був високоінтелектуальний, тому що думка і от мислення в нього було трошки нетрадиційне, не таке, як от сучасні, прямолінійні. Він от думав по-своєму. В нього завжди на все була своя думка. І тільки позитивні емоції були після спілкування з ним.
Директор обласного музею визвольної боротьби Ярослав Коротчук розповідає, що з 2014 року люди приносять одяг та побутові речі захисників. Однак нагороду передають вперше. Окрім ордена, музей отримав прапор 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, в якому служив захисник.
Для теперішнього молодого покоління, яке підростає, героями стають уже сучасники наші, тобто теперішні наші захисники, які боронять Україну. І історію взагалі про загиблих, про бойові перебіг бойових дій, про волонтерство ми повинні зберегти для того, що сподіваємося, що з часом наступні наші покоління вже не знатимуть війни, І зможуть її споглядати лише у цю останню українсько-московську війну, лише у музеях, чи там в кінохроніках певних, чи десь в соціальних мережах.
Андрій Яцель родом з Луганщини. За словами Наталії Чаплинської, батьки та брат чоловіка померли. Інших рідних він не мав. З 2014 до 2021 року був в АТО. Повернувся на фронт 25 лютого 2022 року. Мріяв після закінчення війни купити будинок та займатися городиною. Загинув 14 жовтня 2022 року під Бахмутом. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Я хочу прийти на свято Миколая. Я дуже вірю в Миколая і думаю, що він прийде кожного року в зимі. Я не обіжаю людей, гарно вчуся і допомагаю деколи бабусі.
Шестирічний Богдан Хмельницький написав листа до Святого Миколая і очікує на подарунок. Бабуся хлопчика Оксана Меуш каже, батько Богдана – військовослужбовець, який загинув під час повномасштабного вторгнення. Жінка розповідає, що разом з онуком братиме участь в акції «Стань Святим Миколаєм», підтримай дітей-захисників від благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ».
От діти писали до татові бажали. При письмі до Миколая, при листі до Миколая бажали татові витримки. Але не стало тої витримки, щоб тато міг приділити синові, дітям своїм, які вже дорослі. Коли хлопчик грається у мене на вулиці з сусідським хлопчиком, то він каже: у мене нема тата, у мене тато загинув, у мене тато герой.
Подарунки від фонду в межах цієї акції отримують діти, батьки яких є учасниками бойових дій, загинули на війні чи перебувають в полоні, а також діти з малозабезпечених сімей, розповіла сьогодні на прес-конференції виконавча директорка фонду Наталія Козакевич. З її слів, загалом допомогу отримують понад 1700 дошкільнят та учнів початкових класів у 18 громадах Івано-Франківського та Калуського районів.
На сьогоднішній день ми маємо запити близько 1500, 1700, якщо бути точнішими, так. В місті Івано-Франківську це близько 400 дітей, так, батьки яких воюють або батьки яких загинули. Тут важливо, напевно, не стільки якби допомога, так, а важливо, щоб ті родини наших героїв вкотре могли відчути, що суспільство, яке вони захищають, чи за яке вони поклали життя, воно турбується про їхніх дітей, про їхні родини, так, і не залишає поза їхньою увагою.
Увага і підтримка потрібна сім'ям загиблих захисників, каже Аліна Литвиненко. Вона з двома доньками переїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя після загибелі чоловіка.
Ту підтримку психологічну, яку вони отримали, Подаруночки, про те, що також це має значення. Тут немає значення, скільки вони коштують, дорогоцінні вони чи ні. Вони дорогоцінні увагою. Дітям це дуже важливо. Вони коли отримують ці всі сертифікати, подаруночки, вони такі щасливі і вони завжди говорять, це тато про нас піклується руками інших людей.
Святкові заходи, на яких дітям вручатимуть подарунки, проведуть 5 грудня, розповіла співорганізаторка акції «Стань святим Миколаєм. Підтримай дітей захисників» Богдана Черевко.
Звичайно, бо прийде Миколай і буде роздавати подаруночки, які ми теж будемо готувати. Будемо готувати їх із усіх наших пожертв, не тільки солодкі подаруночки. У нас є підприємці, які вже долучилися своєю продукцією, так що плануємо трошки більші <laughs> подаруночки, ніж самі цукерки.
Долучитися до акції можуть всі охочі, каже Богдана Черевко. З її слів, для підготовки подарунків дітям благодійний фонд потребує книг і наборів для творчості. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.